Доброго дня! Сьогодні я пропоную пограти в гру, яка має назву «П'ять відчуттів». Давайте ми з вами пригадаємо, які п'ять відчуттів ми знаємо. Перше відчуття – зорове, коли ми щось бачимо, слухове, коли щось чуємо, нюхове на запах, так, і смакове, коли ми щось їмо і відчуваємо смак. В дану гру можна зіграти у будь-якому місці, в будь-який час. Вона підійде для будь-кого. Отже, давайте розпочнемо. Перше, наприклад, назви п'ять предметів зеленого кольору. Я називаю, які в мене є предмети навколо зеленого кольору. У мене є предмет прищіпочка, вона зеленого кольору. Є предмет фломастер, він також зеленого кольору. У мене є клей, на ньому етикетка зеленого кольору, це вже три предмети. У мене є книжечка дитяча, вона також має зелений колір. І, наприклад, можна назвати квітки у вазоні, вони також зеленого кольору. В даному випадку можна використовувати будь-який колір. Назвіть п'ять предметів коричневого кольору або назвіть п'ять предметів білого кольору. І всі кольори, які ви тільки знаєте, можна по черзі назвати такі предмети. Наступне. Торкнися чотирьох різних предметів та назви, які вони на дотик. М'які, шорсткі чи, можливо, холодні. Отож, в мене є ось така коробочка. Вона холодна на дотик. В мене є іграшка м'яка. Вона м'яка на дотик, а ось ця стрічка, вона шорстка. А ось тут він у нас також гладенький. От ми назвали з вами чотири ознаки на дотик. Повтори три звуки, які ти чуєш навколо. Перший звук, наприклад, шум вітру на вулиці. Як в нас шумить вітер? У-у-у, так або шшш. Ось перший звук у нас вже є. Другий звук, коли приїжджає машина або мотоцикл на вулиці. Який звук він видає? Грм, наприклад, так. Добре. І третій звук. У нас є котик, і він каже ня. Останній звук, який я чула, це як нявчить мій котик. Наступне. Опиши словами два запахи, які тебе оточують. Наприклад, моє волосся, воно пахне шампунем. Свіжий запах шампуню. Здається, це якась квітка чи орхідея, чи щось схоже на неї. Це перший запах. І другий запах. Наприклад, моя кофтина. Вона пахне порошком. Морська свіжість. Ось ми вже і маємо два запахи. І останнє, що в нас лишається, це смакові відчуття. Я пропоную вам взяти якийсь фрукт чи овоч, ну, наприклад, яблуко, Спробувати його скуштувати і пояснити, який він на смак. Кисле яблуко, солодке яблуко чи кисло-солодке яблуко. Ось така проста вправа, яку ви можете виконати в будь-якому місці, в будь-який час. Навіть якщо ви знаходитесь в бомбосховищі і вам може бути страшно і тривожно, можна відволіктись, використовуючи цю вправу. Нехай щастить, все буде Україна!